Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні в першій частині відео я хочу коротко оглянути ту техніку, що не була засвідчена у будь-яких активностях, але знаходиться в відкритому доступі через порівняння на тесті оновлення 1.29.1. Буквально коротко пробіжимося по кожній з цих машин, подивимося на зовнішній вигляд. Далі перейдемо на основний сервер, і я хочу вам розповісти вже там з гаражу про KPZ 3 GST TURM, прем-ПТшку 8 рівня Німеччини, яка випадала у нас з Раумфальте Прото, по-моєму, наскільки я пам'ятаю. Коротше кажучи, сфер Раумфальте, тому що я ще не робив на цю машину огляд, якраз вчора майстра на ній узяв. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо дивитися на ту техніку, яка в нас ще не фігурувала, але є в відкритому доступі, по крайній мірі на тесті. Перша машина — це ЛТС-85, це прем-ЛТшка 8 рівня СРСР, вона вже фігурувала у китайців, по-моєму, в період Ваффентрагера, наскільки я пам'ятаю, це, звісно, не суттєво. Які є плюси в цієї машини? Першим плюсом, звісно, є середня шкода 300 одиниць, доволі так непогано, як для ЛТшки 8 рівня. Другим плюсом мобільність 65 вперед, 23 назад, питома потужність 29-17. Оце такі у нас є плюси. До речі, що у нас по спостереженню? 390 метрів непогано, в принципі, але все інше ви самі розумієте. Живучості немає, розміри великі, буде пробуватися в основному без проблем. Єдине, що зможе потанкувати трішечки фугаси, тільки фугаси, це от маска, дивіться, тут 100 мм, і то не всі, 130, ну в залежності від того, куди влучать. Але в основному ця машина буде без проблем пробиватися, виглядає вона от так, колись я про неї вже згадував. Другою машиною є ВЗ-113-2, по-моєму, в китайців також вона вже фігурувала в лутбоксах. Що можу про неї сказати? Це машина така специфічна, бачимо, що корпус із ВЗ-113, а башта таке, як з об'єкта 140-го, тільки китайської версії. Якщо подивитися по схемі бронювання, то ми можемо побачити, що великої дуже броні немає, але все ж таки, як для 8 рівня, доволі непогано. Бачимо корпус 230 мм, приблизно тут 185 НЛД, башта 267, є лючки слабкі зони 219, от 161 оцей великий. Буде частину відтанковувати дамагу, якщо під кутами вже 250, от бачимо 218, каток, звісно, буде прошиватися, є фальшборти, от смужечка 380, 340, 320. Ну, тобто така машинка, у якої є трішечки броні, вона буде частково вас рятувати. По гарматі нічого особливого, бачимо, що середня шкода на хвилину 2000 одиниць. Бачимо, ну, ДПМ невисокий, альфа також 320, ну, як в СТшки, ну, так собі машинка, хто його знає, мобільність хоча хороша. 50 вперед, 15 назад, питома потужність 16-35.
Хто його знає, подивимося, я думаю, що можливо і непогана ще машинка така буде за рахунок своєї броні і динаміки. Далі йде ВЗ-55 Готичний воїн, Gothic Warrior. Ця машина може з'явитися на аукціоні. Не буду по характеристиках нічого розповідати. Єдине, що можу сказати, що, по-моєму, тут ще не занерфленої ВЗХ-55 от гармата. А ті, хто олди, вони, по-моєму, таке щось мені говорили. Я не порівнював, нічого не можу сказати, але ніби такі історії є. А так, це та сама ВЗХ, тільки в унікальному такому 3D стилі, як окрема машина вшитому. Ну, доволі такий непоганий візуально танк. Назад виходимо, Т6, про неї я, по-моєму, вчора розповідав, там були зміни характеристик. Це в нас штурмовий важкий танк 9 рівня, з плюсів, звісно, це бронювання башти. У нас, до речі, непогані кути, мінус 10 плюс 15, тобто, якщо ви будете грати від рельєфа, навіть башточку вашу не будуть вицілювати. От бачите, лючок оцей 150-140 мм, якщо від рельєфа він не буде вицілюватися. Тут у скосах 350, 300 чимось, є от щоки 250, невеликі такі смужечки, але все ж таки вони будуть пробиватися. Корпус також тут непоганий, бачите, 250 мм, якщо від рельєфа, то він ніби ще якусь і приведену непогану броню має. Коротше кажучи, от така у нас машина, бачимо, яка задня частина, тобто ззаду у вас не буде гармата опускатися, буде заважати. А це такі нюанси по цій машині, будемо її колись розглядати, коли вона десь з'явиться. Грифон також є, ця машина у нас буде за конструкторське бюро, дуже схожа вона на концепта 1Б, тільки з механікою, друзі. Тільки з механікою, а механіка у нас це магазин до заряджання на два снаряди. Бачимо, от у нас перший снаряд заряджається за 8,6 секунди, як циклічна гармата можемо грати. І другий снаряд, якщо у вас є час на початку, наприклад, бою, буде заряджатися ще за 20 секунд. Тобто дуже довго він перезаряджається, але все ж таки потенційно ви можете два снаряди за 2,5 секунди влити у супротивника зразу в альфою 420 одиниць, тобто 840 одиниць шкоди. Непогано, в принципі, як для такої механіки. Все інше, ну, хто його знає, дивимося, яке бронювання. Повинна танкувати ця машина, бачимо, буде танкувати, але є й слабкі зони. От бачимо дах. Дах у нас тут 130 мм, тобто, ну, друзі, буде і пробиватися дуже часто, якщо від рельєфа, звісно, грати, то тут уже приведена броня ще більше. І, можливо, не кожним разом, але така сама болячка, як у концепта 1Б. От така в нас машина, скоріш за все, буде за конструкторське бюро, так як у нас було по витоках на ВОТ-експресі. Також є Бренос машина, ну це дуже така дивна машина, тому що в неї є свої плюси, але дуже багато мінусів, які будуть перекреслювати. Мінус, це бачите, яка в нас є башточка, 213 мм, це 158. Башта ніби й має броню, невелика, але все ж таки має, але це буде перекреслювати всі досягнення по броні.
Друге, це у нас, дивіться, яка гармата. Тут 320 разова альфа, і ДПМ немає як такого 1854. Ну, хто його знає, кути комфортні, мінус 9, плюс 20. Якась така дуже специфічна машина, мобільність тут не сама найгірша, 40 вперед, 18 назад, питома потужність хороша, 18, як для важкого танку. Ну, подивимося, що це буде за машина, але оцей лючок, це, ну, перекреслює повністю цю машину. ІМТ є СТ-шка, також має ця машина хорошу динаміку, 50 вперед, 20 назад, питому потужність 20, все зрозуміло, хорошу середню альфу 360 одиниць, час зведення хороший, кути хороші, але бронювання як такого в цієї машини немає. Бачите, 250, 202, тобто будуть пробувати в основному цю машину без проблем практично у всі ракурси. Але динаміка є, кути є, гармата з хорошою альфою є, можливо, вона буде непогано так відігруватися. Небесна доблесть, також акційна машина, яка у китайців фігурувала, може в нас з'явитися копія БЗХ-75 з реактивними прискорювачами. От так от виглядає. Класно виглядає, може на якомусь аукціоні з'явитися. Тут буквально коротко. Далі йде чотик, копія ШПТК ТВП-100, тільки в унікальному 3D стилі, вшитому, називається по-іншому, бачимо, є анімація в цього 3D стиля. Як світлячки літають, чи що це таке. Ну, непогано, непогано. І, по-моєму, ще й звуки якісь повинні бути. Колись на Вотекспресі викладали, там ще й звуки такі специфічні, як болотні, знаєте, там що то там щось там квакає, щось там цвірінчить. Ну, от в такому мотиві. Назад виходимо. AMX ELC 901, оця ЛТшка, скоріш за все, буде в нас подарунковою, друзі, на 15-ту річницю. Вот тут у нас хороша альфа 240 одиниць як для ЛТшки, але всі інші показники по вогневій потужності погануваті. Бачите, яка точність, який ДПМ, усі справи, ну, ви це і без мене бачите. Мобільність тут непогана, 60 вперед, 20 назад, тому потужність хороша 27,5, непомітність ніби також хороша 21,89 і спостереження 360 метрів. Тобто класична така ЛТшка, і може інколи і бахнути 240 дати альфи. До речі, що у нас тут по фугасах, давайте просто глянемо. 320 альфа, пробиває 45 мм, ну, можливо, на якусь ЛТшку чи на повний картон і зайде. От така у нас, можливо, навіть фанова буде ЛТшка. І Войтек, це машина СТшка Польщі, яка дуже схожа на 56 ТП за четверту главу, той який був. Дивіться, яка башта така сама, як 56 ТП, і гармата така сама, напевне, як 56 ТП. Бачимо 390 хороша, прекрасна раза альфа, як для СТшки, пробиття, всі справи. От бачите, по-моєму, як у 56 ТП плюс-мінус характеристики, друзі. По-моєму, як у 56 ТП. Звісно, тут мобільність непогана, тому що це СТшка 50 вперед, 16 назад, тому потужність 1731. Ну, хто його знає, хто його знає, друзі, от така є у нас машина. Якщо по броні от коротко буквально глянути, бачимо тут невеликі значення 209, 215, 111, 49, бачимо тут лючок. Ну, в основному буде пробиватися без проблем. От така ще є машина. Це ті, які доступні, ми от коротко пробіглися, пишіть, що ви думаєте на рахунок них. Тепер переходимо до огляду KPZ 3 GST TURM уже на основний сервер до гаражу. І так, друзі, тепер ми в гаражі і будемо розбиратися з KPZ 3 GST TURM, з цією прем-ПТшкою 8 рівня Німеччини, яка випадала із сфер Раумфальте. Перше, що починаємо, звісно, це з обладнання. Я його використовую от в такому от форматі. Перше — це трофейний досилач, друге — це трофейна вентиляція і третє — це трофейний турбонагнітач. Знаю, що, можливо, у вас воно відрізняється. Я, наприклад, дуже довго їздив тут із загартуванням. Але мені дуже не сподобалася кучність польоту снаряду і взагалі точність цієї гармати, тому що на практиці вона не така, як теоретично по параметрах. Дуже косо ви в боях от подивитеся, дуже косо якось летять постійно снаряди. Якщо ти, не дай Боже, ще не дозведешся, то взагалі в те шанси влучити дуже і дуже погані. Я от підмітив, що гармата тут ніби й хороша по характеристиках, але летить хто зна куди. Оце як є, так і є. По екіпажу у мене тут взагалі із гриля. Зрозуміло, що я його не перенавчав конкретно для цієї ПТшки, тому що тут, наприклад, от бачите маскування, хоча інколи і для неї воно знадобиться, але все ж таки тут є навіть деяка броня в рубці в верхній частині корпусу, це само собою. Зараз ми, до речі, перейдемо до цього параметра, до бронювання і до живучості. Що ж у нас є? Міцність нашої машини 1300 одиниць, не дуже багато, я ж кажу, я деякий час взагалі із загартуванням на ній їздив і доволі було так непогано, а зараз експериментую конкретно із вентиляцією, ніби трішечки по вогневій потужності мені комфортніше стало. Бронювання корпуса 180, 70, 20, бронювання башти 250, 80, 20. Тобто навіть з цих параметрів ми усвідомлюємо, що в нас ніби є броня, але не все так просто, тому що корпус в основному буде пробиватися, тут 200 мм приведеної. І башта тут не дуже багато. Якщо на голді ви будете з 9, з 10 та навіть з багатьма 8 рівнями, вони вас взагалі будуть без проблем прошивати. Дивіться, яка маска 255, 260. Тобто мене, ну я не знаю, може вам там щастить, але мене дуже часто пробивають у башту без проблем, друзі, в оцю рубку. Взагалі всі голду просто переключаються на голду і настрілюють ти по повній програмі, ти навіть висунутися не можеш. От у мене в таке у боях відбувається. Можливо, вам щастить і хтось там на ББшках грає, але я як граю, то всі просто на голді мене шиють по повній програмі, тому мені не дуже подобається ця ПТшка. Вона з одного боку ніби і штурмова, так скажемо, але з іншого боку в неї броні недостатньо навіть у верхній частині. От що саме жахливе, що в верхній частині дуже часто вас будуть пробивати навіть під кутами. Друзі, навіть під кутами вже дуже багато машин, які просто-напросто не заморочуються, пробивають там 280 кумулятоси, 300 навіть міліметрів, так само як Турм другий. От інший вийде Турм проти вас, і він так само на голду перемкнеться і буде вас пробивати запросто в щоки.
Навіть не заморочуватися або ту саму маску. Тобто, з одного боку, ніби броня є, але з іншого боку, ви усвідомлюєте, що не так її багато, якщо ви будете отак довертати корпусом чи ще, оця зона відкривається, будуть пробувати без проблем. Ну, тобто, ви можете дещо відтанковувати, тут гідропневматична підвіска, вона збільшує кути вертикального наведення, але все ж таки усвідомлюєте, що дуже часто вас будуть і пробивати це само собою. Тобто, живучість у нас є, слава Богу, але вона далеко не така, яка б хотілося. Хотілося б, щоб рубка не пробивалася так просто. Далі йдемо по вогневій потужності. Три типи снарядів: бронебійний, кумулятивний, осколково-фугасний. Прекрасні снаряди, в принципі, середню шкоду має 400 одиниць клас, середнє пробування броні 244 от ББшки базові. Також доволі непоганий такий показник, 230 на 500 метрах. Втрачається бронепробиття на відстані, хороша швидкість польоту 1150 метрів на секунду. Тобто прекрасно, друзі. От взагалі базовий снаряд, він нормальний, він класний. Кумулятивний снаряд ще краще, тому що він пробиває вже аж 300 одиниць на усіх дистанціях, кумулятив, клас, все класно. Звісно, в екранах буде застрявати, буде не пробувати, все зрозуміло. Середня шкода так само 400 одиниць, швидкість польоту не катастрофічна, 950 метрів на секунду. Тобто з навичкою ідеальний постріл буде 1100, а це доволі хороший показник. Осколково-фугасний снаряд має підвищену шкоду 515 одиниць, пробиває 60 мм на усіх дистанціях. Тобто, якщо підсумувати, от взагалі, у нас хороші комфортні снаряди. Можна використовувати ББшки, перемикаємося на кумулятиви, коли броньовані цілі, але це тільки, друзі, теоретично, тому що реалізувати, як виявилося, цю машину не так-то і просто. Дуже рідко будуть у вас бої, ну не знаю, можливо, я просто на ній грати не вмію, але у вас не так часто будуть бої, там 3,5 тисячі, 4 тисячі, от таких діапазонах. Ну, от, наприклад, здавалось би, з такою гарматою, з таким шаленим ДПМом, середня шкода на хвилину 3000 одиниць, 3045, якщо бути більш точним, от у моїй комплектації, і з таким хорошим розкидом 0,31, з часом зведення 1,86, і ще й з хорошою, відносно хорошою стабілізацією 0,16 в русі, 0,16 при повороті корпусу і 0,10 при повороті самої рубки. Здавалось би, тільки накидуй, тим паче і кути вертикального наведення прекрасні, мінус 12 плюс 24. Взагалі прекрасні, друзі. Але із-за того, що вас будуть постійно пробувати, ну, якщо, звісно, ви будете стояти на третій лінії, я так не грав, чесно, я не грав як кущова повна ПТшка, то, можливо, ви будете реалізовувати її краще мене. Якщо ви будете реально бути штурмовою ПТшкою, від рельєфу грати, то ви не дуже багато зможете настрілювати, скоріш за все, тому що вас будуть голдою прошивати прямо в рубку. Це моя суб'єктивна, друзі, думка, мої суб'єктивні відчуття. Можливо, у вас виходить на цій ПТшці прям накидувати по 3К і в кожному практичному бою, і у вас все класно, і ви мені скажете, ти просто-напросто не вмієш там грати. Можливо, можливо, друзі, ще на ній буду катати, але вже декілька десятків боїв зіграв, ну не знаю.
Скажу чесно, вона непогана ні в якому разі, машина непогана, але реалізувати її на практиці важко. Швидкість горизонтального пересування прицілу у нас 35-41, звісно, у нас неповне повертання рубки на 40 градусів вліво, на 40 градусів вправо, але все ж таки це набагато краще, ніж якщо у вас, наприклад, гармата тільки от вліво-вправо там на 5 градусів і все, так як, наприклад, у Грома, чи стільки в нього там 3 градуса. Коротше кажучи, це набагато краще, що рубка є і вона повертається, тому що хоч якось можна викручуватися там із-за кута, із-за якогось видати плюшку і заховатися. Це, звісно, буде в нагоді. А так, от взагалі по ДПМу, по точності, по часу зведення, по кутах, по стабілізації навіть можна сказати, вона непогана. Звісно, ви будете, якщо ви будете в русі, наприклад, так, то в принципі вам треба буде дозводитися постійно, і це не дуже швидкий буде процес, тому що все-таки розкид непоганий у цієї машини. Якщо ви будете не дозводитися, то ви, скоріш за все, будете не влучати. Це практично, ну, 80%, що ви не влучите. Може й залетіти, але в мене в основному не залітало. Навіть коли ви дозводитеся, то снаряд далеко не завжди буде летіти поближче до центру. Він буде летіти або вище, або нижче, або вправо, або вліво, і дуже часто будете просто-напросто промахуватись. Тобто така специфічна машина, ніби по характеристиках хороша, але в реаліях, от уже коли в боях, якось мені дуже не сподобалася гармата. Якось вона дуже летить не туди, куди потрібно. По снарядах маю на увазі. Що стосується рухливості, то тут непогано, звісно, не сама найкраща рухливість, але в поєднанні з турбонагнітачем у мене вийшло 43 вперед, 15 назад, і потім потужність хороша 1671. Тобто по рухливості в мене от немає ніяких таких, знаєте, зауважень, вона реально непогана. Швидкість повороту шасі 39,97, вертлява машинка, все нормально. По скритості 38,86 нерухома машина, я от бачу, із навичкою маскування у екіпажу, і під час руху 24,94. Тобто навіть можна від кущиків грати, скоріш за все, і треба на цій штурмовій ПТшці першу частину бою, для того, щоб настрілювати більше, просто-напросто використовувати від кущів, грати, не підставлятися, а потім тільки розмінюватися своїм запасом міцності, тому що, ну, розбиратимуть вас дуже швидко. 1300 хп, навіть якщо ви поставите загартування, все ж таки буде розлітатися дуже швидко, там альфа велика у багатьох машин, всі справи, а от та приведена броня в рубці, вона не така велика, щоб витримувати, наприклад, пробій там 280-300 мм, який є у багатьох на цьому рівні, є й більше, і 320, і 310, по-різному буває. Що стосується спостереження, то у моїй комплектації 419 метрів виходить з навичкою радіоперехоплення, навичка гострий зір, навичка боєбратерство, трофейна вентиляція і з шоколадом, друзі, От конкретно в такій комплектації 420 метрів. Ну, зрозуміло, ми далеко не світляк, просто для того, щоб можна було хоч когось висвітити. Якщо ви стоїте, наприклад, у кущиках, зайняли позицію, то вам цього буде достатньо. Тобто, якщо підсумувати по цій машині, то ніби тут сукупність характеристик дуже хороша, але я не знаю, мені або не щастить, або я чогось не розумію, тому що в мене летить все хто зна куди, друзі. У мене дуже багато, 50% снарядів от цієї машини, з цієї гармати летить в молоко, так скажемо, а буває і більше 50%, чомусь не залітає так, як хотілося б далеко, не завжди. Тому у мене таке змішане відчуття, ніби машина й непогана, але все ж таки, ну так собі, друзі. Так собі, друзі, пишіть, мені дуже цікава ваша думка по ній, тому що ніби все є, але реалізувати на практиці не так-то і просто. Ще раз усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.